Ну, насправді, напевно, для львів'ян в першу чергу цей рік видався тим, в якому засудили Тимошенко, і ми це все знаємо з огляду на останні соціологічні дослідження, та і просто в розмовах на каві. Да. Тільки про Юлію мова, і влада робить, напевно, велику свою помилку, тримаючи її далі в тюрмі, але суть не в тому. В даних номінаціях, які були наведені шанованим мною голосом, ось, фігурувало також призначення нового, призначення нового губернатора. Ну, на жаль, львів'яни про нового губернатора чи про старого губернатора знають, напевно, не більше, ніж про губернатора Чукотки. Ось. Але так чи інакше, ця людина буде визначати в майбутньому році е, фактичні результати Львівщини в майбутньому парламенті. Тому це є дуже вагома річ для Львова. Другою подією, якщо не помиляюсь, був конфлікт між міською радою і депутатами міської ради. Ну, як на мене, чим більше вони будуть конфліктувати, тим більше львів'яни можуть бути впевнені в тому, що державні кошти не крадуться або, по крайній мірі, діляться порівну, можна, <laughs> можна і на всіх. Ось. Ну і е, основною подією, звичайно, було відкриття арени Львів, але знову ж таки це якась такий, це якийсь такий е, традиційний галицький гонор, да, коли ненависна влада побудувала стадіон, цю ж владу освистали на цьому ж стадіоні на відкритті, і тепер ми гордимося цим же стадіоном. Ну, зрештою, напевно, це найбільш яскрава подія для пересічного мешканця Львова, тому всіх нас з цим і привітаємо. Дякую.